Друзі, всіх вітаю, ми трохи пропали. Самі розумієте, мандрівки трохи не на часі. Немає можливості та і такого прям великого бажання, трохи інші заботи. Ми зараз у центральному парку. Ті харків'яни, які далеко, ми вам трохи знімемо, подивитися, як зараз в Харкові. А раніше він називався Парк Горького. Я вам зараз трохи розповім, хто такий Горький, бо деякі люди сумують за цією, можна сказати, назвою та за там якимось назвами вулиць Пушкінська, пам'ятниками Пушкіна. Тому зараз трохи розкажу вам про Горького і розкажу про те, чим зараз займаємося. Горький – це представник тих великих, які називали українську мову нареччям. Ще вам трохи розповім про його досягнення. Коли будували Біломорканал, я думаю, дуже багато людей знає, скільки там людей загинуло і як його будували, в яких умовах. Горький очолив, можна сказати, експедицію з поетів чи там літературних якихось діячів, які повинні були описати у яскравих фарбах, яка чудова оця місія у Сталіна побудувати отаку річ. Він потрапив туди трохи пізніше, вони там поїхали. Не всі приймали участь у написанні цієї книги із тих поетів, які відвідали Біломорканал. Але дивіться, я вам зачитаю один текст, який вони писали. З тієї хвилини, як ми стали гостями чекістів, для нас почався комунізм. Їмо і п'ємо за потребами, ні за що не платимо. Копчені ковбаси, сири, ікра, фрукти, шоколад, вина, коньяк.
Или же гнилая капуста, или гнилые огурцы, или тресковые головы соленые. А больше, как говорится, каши там у масле не было. Если ты сегодня не выполнил, завтра не выполнил, послезавтра не выполнил. Тело тащает, кушать надо, а чего кушать?
Умер. Умер. Умер.
Насправді, там були такі умови, що люди, які не виконували норму, їм урізали пайки, і це перетворювалося у таке замкнуте коло, що ти не міг е- поїсти нормально, в тебе закінчувалися сили, і ти постійно не виконував план, ну і поступово ти просто вмирав.
Отощалый, нормы не выполнял. Каждый день он тащает и тащает, тачку гонит, с тачкой обрушился вниз, с камнем, сам убился и еще несколько человек убил. Сегодня этап пришел, перебили, передохли, другой приходит.
Мы пользовались слухами, что в этом месте, между восьмым и седьмым шлюзом, на расстоянии восьми километров погибло сорок восемь тысяч заключенных, конечно. А что там на Повенчанской лестнице, там я уже, как говорится, не был, не знаю.
Так, а до чого це я вам все вам розповів? Ми продовжуємо займатися Ютубом. У Діани є кулінарний канал. Якщо ви хочете швидко, смачно, корисно харчуватися, то посилання залишимо в описі, обов'язково підписуйтесь, там все чітко. І в нас є ще канал ЯРЕШКО називається, там розповідаємо про різні історичні моменти, які торкаються безпосередньо нас, українців. І зараз на каналі вийшов випуск про Харків, що це далеко не ватне місто, і що тут було дуже багато людей, яких совкова влада знищила. Наприклад, хто може чув, будинок слова, там, де були наші українські поети, діячі культури, яких просто знищили, вбили, розстріляли, вислали. Про тарасівців, можливо, чули, можливо, чули про сім'ю Алчевських. Якщо вам цікава історія Харкова, ну, хто може цікавитися, <laughs> а мені здається, що зараз ми повинні цим цікавитися, обов'язково подивіться це відео. Я думаю, що кожен харків'янин повинен це побачити, почути та дізнатися трохи більше про своє місто та про своїх людей. Бо у ці міфи, що Харків проросійське місто, що Харків – це російське місто і тому подібне, це все маячня. Нас намагалися знищити, але наші люди зберегли і мову, і культуру, тому обов'язково подивіться це відео. Посилання на нього я залишу теж в описі. Для тих, хто далеко, ми вам знімемо трохи парку, <laughs> так, атмосфери, подивитися і побачите, як, незважаючи ні на що, у нас круто.
Атмосфери.